Всім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі коробочку Санбо. Ось така виходить красива коробочка. Ось так вона виглядає. Таку коробочку можна що-небудь покласти і в ній що-небудь зберігати. Давайте ми цю красиву оригамі коробочку, яка називається Санбо, зробимо разом. Щоб зробити коробочку Санбо, беремо квадратний листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок, складаємо його набік вдвічі. Розкладаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Розкладаємо назад. Складаємо листок з кута в кут. Знову розкладаємо. І складаємо листок в іншу сторону з кута в кут. Розкладаємо назад. Тепер всі чотири кута загинаємо до центральної лінії. Розвернемо листок і перевернемо на іншу сторону. Складаємо листок вдвічі. Верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. Перевертаємо на іншу сторону. І знову верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії.
Беремо листок, піднімаємо, перевертаємо. Розширяємо середину листка і верхній кут складаємо до нижнього кута. Розвернемо листок іншою стороною. Верхній кут складаємо до нижнього кута. Наводимо листок і перевертаємо назад. Перевертаємо на іншу сторону. Верхній кут складаємо до нижнього кута. Наводимо листок і перевертаємо назад. Розкриваємо бокові сторони листка з обох сторін. Зверху листок прижимаємо, наводимо і перевертаємо на іншу сторону. Знову розкриваємо бокові сторони листка з обох сторін. Зверху листок прижимаємо і наводимо. З кожної сторони беремо по одному листку. Складаємо їх разом. Перевертаємо на іншу сторону. Складаємо листки разом. Наведемо. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листок на іншу сторону. І знову бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Верхній листок опускаємо вниз. Все наведемо.
Перевертаємо на іншу сторону. І верхній листок опускаємо вниз. Наводимо. Беремо листок, розвертаємо і розширяємо в одну сторону і в іншу сторону. Піднімаємо бокові сторони. І тепер у нас виходить ось така коробочка Санбо. І тепер коробочка Санбо вже повністю готова.